Ой, який прекрасний день! Ай, мені ще Flezzi заміняти на городах. Ну як так? Ненавижу я це. Ладно, піду вже. Ой, та знову ця робота так скучно, так не хочу. О, а воно Flezzi йде. Всім привіт! Мене звуть Гайд для чайників ЮА, і сьогодні я вам покажу топ п'ять ідей для відео в, на, на YouTube в Майнкрафті. Перша ідея. З кимось помінятись. Друга ідея. сто днів, блін, чи двісті. Коротше, якісь там дні виживання. Третя ідея. Зібрати і розібрати комп. Четверта ідея. Попоїсти. Поїсти. По... Коротше, не важно. І п'ята ідея. Та, блін, ай, нос болить, ай! А, п'ята ідея, піти в лікарню. Всім до побачення, з вами я був Гайд для чайників і всім пока.
І що я тільки що подивився? <laughs> Що це було? Що за гайд для чайників, йо? Що за тупий ролик? Не можу я це поняти. Ладно, піду. Але ж в мене прекрасний день. О, привіт, житель!
Привіт, Flezzi, як справи?
Мене ідеально, а в тебе як?
Ну, в мене погано оці ж городи прибирати.
Ну, отак взяв, п- зробив.
А може, ти все-таки?
Ні-ні-ні-ні-ні, мер сказав ти, а в мене сьогодні відпустка. І тому, друзі, я не знаю, що мені знімати. Ну, на ютубчик. В смислі? Ну, я подивився оцей гайд для чайників. І то, що для мене підійшло, це отой помінятися. Ну, навіщо мені мінятися? А з ким мені мінятися? Придумав. Алло, привіт!
О, привіт, Flezzi, як справи?
Короче, е, День Суджер, давай е, ми поміняємось. Е, е, м, і, е, м, е, е, трейлером, ну ті трейлери на фільм Чорнобиль.
О, давай, окей.
Все, дякую. Е, так, тепер з модем канал замінюємо. Що це з... Що це за фігня? Так, оце і справить, оце так, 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 так.
Two thousand years later.
І, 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 і. О!
Блін, я зробив той ж самий трейлер. Ладно, неважно. М. Е, хот-дог, давай поміняємось. Я буду хот-догом, а ти мене потрібно не їсти. Тобто ніколи не їсти. Давай. Щас я залізу. Ай, тай! Що ти сказав, що тарілка така холодна? Ні, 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 ні. Мінятися я не буду. А, а що я можу зробити? Ну, з ким я. Ступенька, давай поміняємось. Е, Я уже ступенька. Ай, а, ай, ай, дубця болить, блін. Ай, ай, ай. Холодна водичка. А то хто ж знав, що он та е, ступенька, блін, там скло те гаряче. Так. Житель, а давай поміняємось.
Чим? Самсунгом?
Ну, типу, я тобі айфон, а ти мені Samsung.
Та ні, Samsung краще.
Айфон!
Samsung!
Тоді давай поміняємось. Раз, два, три. Ай!
Е, житель, верни мене!
Я Flezzi, ура! Е, всім привіт! З вами я, містер Flezzi, і сьогодні ми будемо дивитися, як цей житель прибирає на городах.
Почекай, я, я, я нічого прибирати не буду.
Так. Е, ти що в мене руку
Віджав. Ну, щоб ти...
Ну, щоб ти Flezzi не був. Ай. Ей, ти чого ти дивиш?
І чого ти дивишся? Ну, е...
Короче, друзі, сьогодні ми будемо іздіватися над цим жителем.
Е, я тобі зараз покажу.
Друзі, друзі, цей...
Ось що, це я! Це я!
Ти в курсі, що стрім іде?
Да, друзі, це я!
Фу.
Це не ти, що це за коменти? Це, це житель. Так, це вообще, друзі, а це я, ось що, дивіться. Коротше, всім привіт, з вами містер Флеззі. Вра... В радіо повне.
Так. Е... Якщо дощ, то враньо.
Що це за...
Що це за тупі прикмети? Ти зараз моїх підписників обидиш.
Вообще-то мої!
Так.
Підписники пішли!
Ладно, друзі, що будемо робити? Ну ви ж знаєте, що я Flezzi.
Так, жителі, дивіться, оце дом цього мого сусіду.
Вообще-то мого!
Так, друзі, не звертайте увагу на цього не по непорозумка.
Що ти сказав?
Та блін.
Друзі, мені вообще не зручно говорить в діс. Вообще. Ще... Так, давайте я зараз приберу все.
Two thousand years later.
Ну, друзі, я приберу, це було сказано м'яко, а погано, що я житель. Ладно, піду додому.
Куди цей парубок іде? А правильно, в мій дім.
Е, замовкни, фейк Flezzi. Вообще це я. І чого він мене обзиває? Друзі, хештег мене жалко. Ай. Е, ну як мені скучно.
Угу.
Ай, ну, друзі, ну, ну що можна... Ладно. Щас. Перегрузись, тупий коп! Да, реально, перегрузись. Ладно, сойдет. О. Гайд для чайників. Я юа.
О!
Дай популярніше.
Давайте включу.
Всім привіт! З вами я, гайд для чайників ЮА. І якщо ва- ви, ну ви, оцей то, що перед екраном стоїть. Я? Ну, коротше, якщо ви перетворили з жителя чи в ігрока, якщо ви житель, то дивіться, що треба зробити. Перше, підійдіть до свого фейка і скажіть йому два, е, два рази верни мене, верни мене.
Давайте спробуємо.
Так. Ля-ля-ля-ля-ля. Я... А що там треба сказати? А, вер... Ось що вспомнив. Верни мене, верни мене. Так, пішли назад. І...
Так, друзі, що це було?
Ну, друзі, ну я ж оригінал, а той, а той челік, який стрім веде, м, то фейк.
Так.
Третє, три рази похлопати в ладоші. Зробив і... І подивіться, і п- подивіться під подушкою.
А, о!
Що з'явилось? Який протухший хот-дог з'їм.
М-м-м. М-м. О, я Flezzi! Е, Друзі, ура! Я можу говорити спокійно! Так, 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 так. Де цей парубок?
Так, друзі.
Ага! Ага! Дивись, дивись, дивись мені!
Блін.
Е, А тепер віддай мій телефон. Ах! А ти розвали! Ура, друзі! Всім привіт! Це я оригінальна. От я ж був жителем, зразу говорю. Я житель, той, той парубок, як він мене називав. Е, то вообще житель, оно він стоїть, я вам зараз покажу. Е, ось, о, друзі, бачите? І всім до побачення! Так, вимкнути стрім. І, друзі, і всім до побачення! Нятко. Да, до побаченнятко.